Вітаю! Чесно кажучи, друзі, слово, про яке сьогодні йтиме мова, у своєму мовленні завжди намагалась уникати. Та нині воно звучить майже звідусіль. Його настільки багато, що захотілося з'ясувати, а чи правильно вживаємо ми у своєму спілкуванні слово «хороший». Тож, друзі, чи буває хорошою погода? Чи можна налагодити хороші стосунки? Чи є серед нас хороші українці? Запрошую до розмови. На думку відомого мовознавця Олександра Авраменка, слово «хороший» не є росіянізмом чи московізмом, як кому хочеться. Це наше давнє слово, яке органічно почуває себе в живому мовленні, що підтверджує народна творчість і, зокрема, пісні. Зелене жито, зелене, хороші гості у мене, співається в одній із них. Це ж засвідчує і словник Бориса Грінченка, виданий, пригадуємо, на початку минулого століття. Читаймо. Хороший, хороший, красивий. Тлумачний словник української мови, друзі, дає слово «хороший», увага, більше 30 значень. Наведемо основні з них. Хороший, який має позитивні якості або властивості. Протилежне – поганий. Мірошник мав хороший млин. Корисний, потрібний. Одна рада хороша, а дві ще краще. Який приносить щастя, радість, задоволення, насолоду. Я кілька разів перечитав твій хороший, милий, дорогий лист. Ясний, тихий, теплий, сонячний, про погоду, пору дня, року. Ніч була місячна, хороша. Добротний, гарний, ошатний. Одчинилися в палаці великі скляні двері, і вийшла молода панна, убрана в хорошу білу сукню. Отже, і погода, і враження, і предмети, і одяг можуть бути хорошими. Що цікаво, друзі, у значенні той, який має привабливу зовнішність, гарні риси обличчя, вродливий, лексема «хороший» не на перших позиціях.
Тобто, сказавши про людину, яка має привабливі риси, що вона хороша з лиця, чи у неї хороша зовнішність, ми не помилимось. Втім, українські мовознавці у такому разі радять вживати слово «гарний». Свого часу науковець Олександр Пономарів відповідав на подібні питання так. Слово «хороший» є у всіх словниках української мови. Але особисто я замість нього вживаю добрий, гарний, файний, красний, ловкий. Його колега Авраменко також наполягає на вживанні слова «гарний» у значенні красивий, вродливий, вишуканий. А прикметник «хороший» радить вживати у значенні добрий, добротний, який заслуговує схвалення. До речі, синонімічний ряд слова «хороший» вражає. Отже, хороші українці, звісно, є серед нас. Та, як на мене, набагато краще звучить, що українці славні, доладні, прекрасні, чудові, пишні, мальовані, гідні, вдатні, порядні, на славу, браві, досвідчені, терті, вправні, грамотні, приємні, милі, приязні, симпатичні, миловиді, нічогенькі. Як вам такий нічогенький синонімічний потенціал нашої солов'їної? Особливо у порівнянні з російськими «хорошо», «хороший». Дивимося й порівнюймо. Если хочешь хорошо изучить язык, изучи его сам. Якщо хочеш добре вивчити мову, вивчи її сам. Он горд тем, что его жена хороший повар. Він пишається тим, що його дружина гарно готує. Просто скажи мне, что у тебя все хорошо. Просто скажи мені, що в тебе все гаразд. Погодьтеся, нема що порівнювати. Наш український переклад – пісня. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!